В небі чистому чути грім, в небі свист, але чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн, в небі чистому чути грім, в небі свист, але чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. За нами правда, значить, вистоїм ми ваші вистріли. За нами правда, а її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить, визволим село ми за селом. За нами правда, значить, ми з долин повиганяєм зло. Ну а поки будем битва за Азов і Бучу, за Дніпро і кручі, за Ірпінь, який ти мучив, за лани квітучі, за Херсон землю родючу, за Донбас получиш, за Чернігів неминучий, за ліси дрімучі.
24 лютого довкола все змінилось. Безхмарне небо небезпечним стало. Воно забагряніло, димом вкрилось, життів людських багато так забрало.
Все поділилося на до і після. Здається, втратило життя всі кольори. І тільки ще не вмерла України невмируща пісня нам сповіщала: час настав для боротьби.
24 лютого – день, який українці запам'ятають назавжди. Ми прокинулися і дізналися, що наше попереднє життя вкрали. Страшна біда, яка прийшла в дім кожного українця, все змінила. Відчай, страх, біль, розпач, злість, ненависть.
Буча, Ірпінь, Гостомель, Київ, Харків, Куп'янськ, Херсон, Чернігів, Бахмут, Запоріжжя. Кров'ю залито пів України, стогне і квилить мати над убитими дітьми, ховає батько єдиного сина, гудуть сирени. Сам Бог плаче над своєю дитиною, Україною. Та Україна сильна, піднімає в молитві натруджені руки, розправляє крила.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі я, Україна.
Я нація.
Я сила.
Я народ.
Я світло, що ніколи не згасає.
Я правда, без прогнилих нагород.
Я істинна любов, що не вмирає.
Ти думав, я струмочок без води, а я ріка стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче і нижче падаєш в безодню.
На варті нашої безпеки стоять українські герої, борці за незалежність України, які поставили свободу рідного народу понад свої особисті інтереси та присвятили власне життя служінню української армії. Українські герої – це прості люди, жінки та чоловіки, хлопці та дівчата, діти та літні люди.
Вони захищають нас вдень і вночі, а сміливі волонтери допомагають і ЗСУ, і внутрішньо переміщеним особам, і мешканцям тих населених пунктів, де ще тривають бойові дії.
Привіт, відважний солдате! Пишу тобі цього листа, щоб слово подяки сказати, у твоїх руках воля моя.
Дякую, мужній герой, за твоє надійне і сильне плече, за те, що, тримаючи зброю, щоночі мій сон воно береже.
Щира подяка тобі, наш герою, ворога знищуєш ти у двобої. Тобою пишаємось і вірим безмежно, будем вільні і незалежні.
Ми зрозуміли, що герої живуть серед нас, та й самі трішки стали супергероями. З перших днів повномасштабного вторгнення ми плетемо хлопцям на передову захисні сітки, виготовляємо окопні свічки, печемо смаколики та збираємо посилки з необхідними речами, донатимо, мотивуємо, надихаємо та діємо.
Ми переможемо, і це без сумніву. Кожен з нас робить свій вклад на цьому шляху.
Україно свята, мати героїв, прийди до серця мого, за твої святі ідеї, за твою славу, нехай душа моя в тобі відродиться, славою твоєю опроміниться, страху нехай не знаю, не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух, загартуй волю, щоб сміло йшов я в бій, щоб віра моя була гранітом, щоб зросли завзяття й міць. Свята, могутня, соборна, слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!